Ау! Теж дістають комарі? Який метод захисту обрати? Можливо, щось народне? Або візьмемо щось більш сучасне? Але як їм користуватися, якщо тут немає розетки? Представляю вашій увазі портативний фумігатор flextail max repel s з вбудованим акумулятором, який можна, до речі, використовувати як павербанк. Вставляємо не одну, а відразу дві пластинки репіленту. Для використання на природі рекомендую брати пластинки з більш високим вмістом діючої речовини. В максимальному режимі фумігатор розігріває пластинки з репілентом до температури сто шістдесят п'ять градусів, за рахунок чого вони нагріваються і таким чином поширюється діюча речовина, яка відлякує комарів. Йому не потрібно докуповувати батарейки і також газові картриджі для того, щоб він працював. Тобто ти його заряджаєш, наприклад, від машини або вдома, від розетки, і маєш надійний захист від дванадцяти до дев'ятнадцяти годин, в залежності від режиму, який ти використовуєш. Придбати можна за посиланням під цим відео, і не забудь також використати промокод bunechko для того, щоб отримати знижку десять відсотків.